Я вас вітаю на моєму каналі. Дякую вам, що ви заходите, коментуєте, лайкаєте. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом, як на мене вплинула медитація, яку ж я створила і виклала на каналі моєму місяць тому. Вона називається «Позбавлення страху». Ця медитація створена з декількох енергокартин, які були написані масляними фарбами на полотні. Всі медитації, які я створюю, я також передивляюся, передивляюся, коли, коли мені, коли відчуваю, що мені потрібно подивитись, там антистрес, чи позбавлення страху, чи інші якісь медитації, я також їх передивляюсь, передивляюсь по декілька разів. І кожен раз після перегляду я намагаюся просканувати себе, відчути, як медитація та чи інша впливає на мене. Медитації заспокійливі, антистрес, там, медитація радість, вони впливають відразу. Вони впливають відразу, і після них відчуваєш, я говорю про себе, відчувається такий стан покою. Він, він якось з'являється, з'являється відразу, особливо в зоні сонячного сплетіння, е, така просто ну, не благодать, а якщо існує спокій стопроцентний, то він, він є цей спокій. Так от медитація позбавлення страху, я її передивлялась також декілька разів, і кожен раз після перегляду я відч... намагалась відчути в собі, ну, що ж вона, що вона зробила з моїми страхами. От я намагалась там відчути, що о, оп, я подумаю про мій страх, і його вже не існує. Я вам признаюсь, відкрию тайну, мій страх завжди з дитинства це був страх підвалів. Я дуже-дуже сильно боялась підвалів. Навіть перед війною на протязі року, у дві тисячі двадцять першому, мені постійно снився здоровий, здоровий темний підвал, кімната, і я одна сиділа в цьому підвалі, в кутку темному. Це, ну, дійсно, після цього сну це було дуже страшно. Коли почалася війна, під час окупації в Гостомелі я була в підвалі і виявилося, я сиділа саме в цьому підвалі, який я бачила на, у своїх снах. І я сиділа саме на тому місці, але, ну, дякуючи Богу, я була не одна, а були ще зі мною люди, дев'ятнадцять чоловік, але ж підвал, який я бачила у своїх снах, і навіть місце, навіть куток, де я була, це був наяву, він таки справдився. Після цього, ну, мій страх, я не скажу, що він є, але навіть коли я проходила біля цього підвала, мене, ну, мене наскільки Я, я, я після, після деокупації, вже після того, коли Гостомель було звільнено, я ще ні разу не зайшла туди, тому що дійсно мені, в мене був страх цього підвалу, саме підвалу. Так от, після перегляду медитації, після перегляду медитації, два чи три рази я її дивилася, я її просто роздивлялася, дивилася, я, вона мене прямо затягувала. Е, я в якийсь день, коли я почала засипати, це було вже вечір, вечір, я закрила очі, це був такий стан, стан, коли ти вже не спиш і ще не спиш. І в цей, в цей момент перед очима моїми в пам'яті, навіть в пам'яті починає програватися медитація, і мені показують біла стіна здорова, і на цій стіні чорні двері, здорові чорні двері. І в мене зразу в подумках за цими дверима мій страх знаходиться. Мене підвели до мого страху. І я, я закриті очі, я лежу, я намагаюсь, я ніби намагаюся трошки противитися, я не хочу, я боюсь, тому що я зразу уявила, що коли двері відчиняться, а там і страх, це будуть якісь непонятно хто, якісь сущності темні, там щось буде темне, страшне, я не хочу туди заходити. Але, знову ж, медитація ця ніби як програється, за, за мною вона програється, і я підходжу до цієї стіни, я підходжу до цих дверей, і в момент, коли вони відчувають, коли вони почали відчинятись, я, в мене всередині, я не знаю, що там творилося, але вони відчинились, я заходжу, я знаю, що там цей підвал темний, і я заходжу, а там просто кімната, там просто суха кімната, кімната, вона така з цементу, там це дійсно підвал, але там нічого нема страшного, це просто звичайна кімната. І я зрозуміла, що як вона діє, ця медитація, вона діє по накопиченню, вона накопичується і вона сама спрацює у вас, коли вам буде потрібно для вас. Вона не буде, вона просто спрацює, вона знайде той момент у вашому стані, у вашій підсвідомості, коли ви самі будете готові разом з нею побачити свої страхи. Вона вам покаже, що їх не існує, це тільки наше уявлення десь там про наші страхи. Вона підведе вас за руцю, з вами буде, і вона вам покаже. Друзі, мені дуже цікаво буде ваші відгуки, якщо в когось також вона якось вплинула або допомогла вам позбавитися того страху, який у вас був. Я буду дуже вдячна, якщо ви прокоментуєте, якщо ви поділитесь своїм досвідом. І ще я дуже вам сильно дякую, що ви заходите, що ви коментуєте. Мені дуже важливі ваші відгуки.